У цьому короткому відео я пропоную вам зосередитися на моделі SB 1290 iD. Ця машина відноситься до серії прес-підбирачів, які сконструйовано для формування тюків надзвичайно високої щільності, але що ж означає скорочення iD? SB 1290 iD виділяється з-поміж інших на ринку завдяки технології подвійного плунжера TWINPACT. Це ексклюзивна система, яка запатентована компанією KUHN. Отже, як саме вона працює? Відбувається збільшення сили, що діє на плунжер. Він складається з двох частин, тому порівняно зі звичайними тюками ми отримаємо на 25% щільніші. Другий момент. Ми прагнемо обмежити витрати на обслуговування. Нові SB 1290 iD оснащені серією з трьох обмежувачів руху для безпеки. Зверніть увагу на дизайн. Проста машина, незважаючи на її подвійний плунжер з великими роликами, посиленими рейками більшого діаметру та, перш за все, лаконічним дизайном для зменшення забруднення. Третій момент. Ці машини обладнано великим ротором діаметром 600 мм. Отже, як ви бачите, конструкція ротора, у якій роторні зубці виготовлено зі зносостійкої пластини Hardox, розташована на валу, який одночасно виконує функцію шнека, розрівнює валок, рівномірно розподіляючи рослинну масу і щоразу створює однорідні тюки. Великою перевагою цієї моделі є зменшення відстані між підбирачем і ротором, що дає цьому пресу неперевершену швидкість подачі. Підсумовуючи, цей новий прес-підбирач високої щільності SB 1290 iD дозволяє, по-перше, скоротити витрати на технічне обслуговування, по-друге, отримати хорошу продуктивність, а головне – зменшити витрати на пресування завдяки низькій рекомендованій потужності. У кінцевому підсумку можу додати, що новий SB повністю відповідає підходу компанії KUHN до виробництва міцних, надійних та інноваційних продуктів, які ідеально відповідають вимогам нашого часу.